дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Український наступ на Курщині зірвав таємні переговори між Києвом та Москвою про часткове припинення вогню. Про це пише видання The Washington Post. Журналісти посилаються на дипломатів та чиновників, які знайомі з перебігом перемов. За їхніми даними, посередником виступав Катар. Представники України та Р Ф у серпні повинні були зустрітися у місті Доха. Там вони мали укласти угоду про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі обох країн. До того перемови вели представники Катару з обома сторонами окремо, але несподіване вторгнення України в Курську область нібито зірвало процес. Російська делегація назвала Курську операцію ескалацією, відклала наступну зустріч і досі. Джерела Вашингтон-Пост повідомили, що росіяни не скасували переговори, а попросили більше часу. На запит видання в офісі українського президента повідомили, що зустріч перенесли через ситуацію на Близькому Сході. А у Кремлі на запит не відповіли. Повітряні сили Зе Ес У підтвердили руйнування мосту на Курщині, показали й кадри влучання. Переправу через річку Сейм рознесло на друзки. Так попрацювала українська авіація. В повітряних силах додали, що українські пілоти високоточно б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання супротивника. Вони тихо і непомітно для ворога пройшли кордон із Росією ще задовго до початку операції на Курщині. Перші кадри роботи бойової групи сил спеціальних операцій на території супротивника та перші окупанти, які здаються в полон. Дивіться далі без коментарів.
Слабо то здається, там неудобно лізти. Все, все, пускай. Давай, давай, давай. Пускай, пускай. Росія.
Шукаємо альтернативний рух. Так, щоб місцевість прикривала нас. То, що на карті відображається в реальності, дуже сильно відрізняється.
Голову підніми сюди. Вот туда. Туда пішов.
Фіаско росіян на Курахівському напрямку. Окупанти задіяли двадцять сім одиниць техніки для прориву нашої оборони. Воїни сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади гідно зустріли супротивника. Спопелили п'ять бойових броньованих машин та одне багі разом із піхотою. Після перших влучань по ворожій техніці загарбники почали від'ємний наступ у зворотньому напрямку. Росіяни вдарили по Сумах, двоє людей поранені. Прилетіло в житлові квартали. Повідомили про це у військовій адміністрації. Загорілися з десяток цивільних автомобілів. Пошкодили також торговельний центр та житлові будинки. На місці влучання працюють відповідні служби.
Попередньо це ракетний удар. З'ясовуємо якраз в житловий квартал між багатоповерхівками. А зараз розуміємо, що е, дуже велика кількість руйнацій вікон, чотири-п'ять сотень приблизно. Е, багато постраждалих, вщент зруйнованих, згорівших автівок на парковці.
Це була ракета «Іскандер-К». У повітряних силах Зе Ес У розповіли, чим окупанти атакували Суми. Крім того, росіяни вночі били по Україні шахедами. чотирнадцять ударних безпілотників летіли з Приморсько-Ахтарська, з Єйська та Курська. Як повідомляє командувач повітряних сил, захисники неба знищили всі чотирнадцять дронів. Протиповітряна оборона працювала у небі над Миколаївщиною, Черкащиною, Полтавщиною, Дніпропетровщиною, а також у Запорізькій та Київській областях. Семеро поранених у різних районах Херсонщини. Окупанти прицільно б'ють по цивільних. п'ятнадцять населених пунктів регіону опинилися під ворожим вогнем. Пошкоджені двадцять три будинки, також постраждали три цивільних автомобілі, спецавто Де Ес Ен Ес, газопровід та генератор. Крім цього, ворожий дрон зруйнував першу в Україні та єдину на Херсонщині зелену школу. Пізніше загарбники обстріляли рятувальників, що гасили пожежу. Дві людини загинули, ще дві поранені. чотирнадцять разів упродовж доби росіяни обстріляли Донеччину. У Покровському та Краматорському районах пошкодили багатоповерхівки та приватні будинки. У Бахмутському понівечили два промис... дві промислові будівлі, нежитлове приміщення та з десяток житлових будинків.
Україна таки втратила винищувач Міг двадцять дев'ять. Це підтвердив полковник Зе Ес У та колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Окупанти влучили в український літак на Дніпропетровщині після оголошення повітряної тривоги через загрозу балістики. Ворог вдарив ракетами «Іскандерем». Через атаку люди не постраждали. Понад п'ятсот дев'яносто вісім тисяч окупантів вивели зі строю Сили оборони України. Як повідомляє Генеральний штаб, за минулу добу наші захисники знешкодили більш як тисячу двісті кремлівських вояків. На брухт перетворили п'ять ворожих танків та дванадцять бойових броньованих машин. Спопелили майже шість десятків артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню і один засіб протиповітряної оборони. Захисники неба по шматках приземлили п'ятдесят п'ять безпілотників і три крилаті ракети супротивника. Також порідів у росіян і автопарк, мінус шістдесят п'ять автомобілів та автоцистерн і півтора десятка одиниць спецтехніки. Понад сто тридцять бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили більше як півсотні ворожих наступів. На Торецькому відтинку окупанти атакували тринадцять разів. На Харківщині відбулося близько десяти бойових зіткнень поблизу населених пунктів Липці та Вовчанськ. З десяток штурмів наші бійці відбивали на Сіверському напрямку. Також дванадцять разів ворог атакував на Куп'янському відтинку. Ерефія повинна припинити поширювати небезпечну брехню. Ем Зе Ес України спростувало російські заяви щодо терактів на Запорізькій та Курській АЕС. Пропагандисти заявили, що Україна нібито хоче застосувати так звані брудні бомби на атомних станціях або обстріляти їх.
Ми спостерігаємо черговий сплеск божевільної російської пропаганди про нібито плани України застосувати брудні бомби або атакувати атомні станції. Ми офіційно спростовуємо ці неправдиві заяви. Україна не має ні наміру, ні можливості вживати таких дій. Росія повинна припинити поширювати небезпечну брехню.
Росіяни продовжують звірства над українськими полоненими. В мережі з'явилося відео, на якому кремлівські вояки показують голову нібито українського воїна. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на оприлюднені кадри. На своїй сторінці у соцмережі написав, що вже звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста і поінформував їх про черговий акт порушення міжнародного гуманітарного права.
Такі відео ворог використовує, щоб залякати та деморалізувати українців. Однак це тільки стверджує нас у прагненні притягнути кожного, хто вчиняє такі нелюдські звірства, до неминучої відповідальності.
Бредлі, челенджери та мардери. Західну техніку українське військо використовує на Курщині. Це визнають і союзники. Дозволяють користатися їхнім озброєнням на російській території, але не повністю. Знову малюють червоні лінії, хоча вони вже й не такі категоричні. Яке обладнання допомагає нашим бійцям завдавати ударів по загарбниках і чому партнери вагаються й досі, розповість Роман Середюк.
Зе Ес У продовжують просуватися Курщиною, але не без допомоги західної техніки. У Великій Британії підтвердили використання їхньої зброї у Курському прориві. Мова йде про британські танки Challenger два. Лондон передав чотирнадцять машин у січні дві тисячі двадцять третього року, але у Міноборони Британії не уточнюють, яку саме техніку нині використовують Зе Ес У на російській землі. Додали, що українські війська можуть використовувати їхню зброю на території Ер Еф. Її можна застосовувати в межах міжнародного права, тобто задавати ударів по військових об'єктах.
Не було змін у політиці уряду Великої Британії. Згідно зі статтею п'ятдесят один Статуту О О Н, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії, що не виключає операції всередині Росії. При передачі техніки ми чітко даємо розуміти, що обладнання має використовуватися відповідно до міжнародного права.
Надала дозвіл використовувати на Росії свою зброю і Канада. Про це заявили у Міністерстві національної оборони країни. Отава передала Україні вісім танків «Леопард два А чотири», кілька гаубиць М сімсот сімдесят сім та сотні броньованих машин. Деякі з них Україна таки використала під час прориву. Успіх українських сил на Курщині має стати приводом для постачання більшої кількості танків. Так вважає глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Він закликає німецьку владу надати Києву ще й сучасні бронемашини «Фухс». Відповіді канцлера поки що немає.
Нині ми передали п'ять відсотків наших «Леопард два» і нуль відсотків наших «Фухс». Ми можемо зробити більше, особливо після того, як ми повторно замовили сто двадцять три «Леопарда два» і скоро замовимо «Фухс». Наша допомога дає змогу протистояти загарбницькій війні Путіна.
А у Сполучених Штатах сумніваються щодо деяких дозволів на використання їхньої зброї. Про це пише видання «Політіко». Посадовці з Білого дому вагаються, як тлумачити контроль Зе Ес У населених пунктів та невійськових об'єктів на території Росії. І надалі забороняють завдавати ударів по Кремлю із наданої ними далекобійної зброї. Однак на прикордонній області жодних обмежень немає. У бойових діях на Курській області вже помічали роботу пускових установок «Хаймарс» та Б М П «Бредлі».
Ми визначилися з самого початку і дозволили використовувати озброєння поблизу Сум.
Policy that we set up from the beginning and allowing those counterfire measures to, to uh, take place around that Sumy area.
В цьому питанні нічого не змінилося. Всі також знають нашу політику щодо ударів на далекі дистанції.
Nothing's changed on that. Nothing has changed on our long-range um, fires uh, policy as well.
Ми все ще віримо, що ми надаємо українцям те, що їм потрібно на полі бою для досягнення успіху на північному сході і на півдні.
Um, we still believe that with the coalition that we've built,
Ми віримо, що вони мають всі можливості для досягнення успіху з тим, що ми їм надаємо.
Тим часом у С Ш А збільшують виробництво крилатих ракет J A S S M. В адміністрації Байдена не приховують: частина таких ракет далекого радіусу дії можуть передати Україні. І готовність ця з'явилася саме на тлі успішної операції у Курській області. Остаточного рішення ще немає. У Білому домі пояснюють, працюють над складними деталями, зокрема над перевіркою чутливих технологій. Якщо ракети передадуть, це допоможе українцям знищувати цілі на відстані понад триста кілометрів. Їх, ймовірно, встановлять на винищувачі еф шістнадцять, які Україна вже почала отримувати від партнерів. Роман Середюк, П'ятий канал.
Прокуратура Києва може відмовитися від державного обвинувачення щодо загиблого розвідника батальйону «Братство» Юрія Горовця. Військового на позивний «Святоша» з дві тисячі двадцять першого року обвинувачують у нападі на пропагандиста вже забороненого підсанкційного каналу «Наш» Євгена Мураєва. Сам Горовець у складі української Д Р Г загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року. Попри це, суд над воїном тривав. Про те, що у справі можуть поставити крапку, П'ятому каналу розповів адвокат загиблого захисника. Ганна Рибалка дізнавалася, чому воїна судили навіть упродовж двох років після його смерті.
Лютий дві тисячі двадцять першого представники націоналістичних організацій пікетують пропагандистський телеканал «Наш» українофоба Євгена Мураєва. Головна вимога – рупор Кремля має припинити мовлення в Україні.
Акція проводиться громадянським суспільством проти телеканалу «Наш», який, по суті, не є телеканалом українським, він є проросійською помийкою інформаційною.
Зараз є дуже серйозна загроза наступу Російської Федерації, однак у нас досі продовжує працювати інформаційна зброя Російської Федерації.
Протести тривають три дні.
Гори! Влада, гори! Влада, гори! І я хочу, щоб москалі побачили цей символічний перформанс і згадали, що в чотирнадцятому році вони горіли. І їхні діти, і вони самі можуть горіти в їхніх російських танках, якщо вони посміють зазіхнути на наш суверенітет.
Апогей під Шевченківським відділком поліції. Чоловік у синій куртці з закритим обличчям, у якому слідство впізнає Юрія Горовця. Вириває мікрофон у пропагандиста. Згодом Олексій Пальчинов, так звати парубка з мікрофоном, заявить, нападник буцімто підійшов до нього з-за спини, почав виривати мікрофон і завдав двох ударів в обличчя. За півроку після сутички Святоша отримує підозру у нападі на пропагандиста. Йому загрожує п'ять років за ґратами. За кілька днів Володимир Зеленський запровадив санкції щодо пропагандистського мовника. А влітку дві тисячі двадцять третього і власник каналу Євген Мураєв отримав підозру від ес бе у за державну зраду. Однак ані повномасштабне вторгнення Росії, ані підозра у держзраді Мураєву, ані, власне, загибель розвідника добровольчого батальйону «Братство» Юрія Горовця Не завадила слідству і далі висувати обвинувачення проти воїна. Юрій Горовець на позивний «Святоша» разом з іншими трьома побратимами з батальйону ГУР «Братство» загинули двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року на території Брянської області Росії під час вилазки на ворожу територію.
Свій промінь зайчиками гра.
З воїнами-добровольцями у Києві попрощалися лише сьомого березня.
Москва, скоро в тебе буде повітряна тривога.
Тоді волонтерка Оксана Корчинська у коментарі п'ятому згадає, прокуратура досі висуває обвинувачення щодо загиблого.
У Святоші до сих пір не закрита кримінальна справа, коли було пікетування каналу «Наш». І якщо той же самий міністр Ткаченко, котрий толерував тоді ці проросійські канали, зараз, от сьогодні, вчора заборонив він відспівувати їх в Лаврі, це була мрія хлопців.
Захист Юрія Горовця у суді наполягав на тому, що Олексій Пальчунов був пропагандистом, а не журналістом, і працював в організації, яка підривала суверенітет України. До того ж, прокуратура не встановила, хто саме вибив мікрофон з рук Пальчунова. Адвокат загиблого захисника Віталій Коломієць каже, прокуратура мала законні підстави відмовитися від обвинувачень щодо загиблого розвідника. Утім, після смерті Горовця відбулося ще зо два десятки засідань.
Знаєте, в якийсь момент дійшло до цинічного, що після засідання суддя вже так, ну, чисто по-людськи каже, та відмовтесь від цього обвинувачення, ну тут же ж немає нічого. Він, він каже, добре, добре, хай подають клопотання на прокуратуру, ми розглянемо. Ми раз подаємо клопотання, формально відмовляють, другий раз подаємо клопотання, відмовляємо. Потім, потім вони там заявляють, ну, може, якщо їм Героя України дадуть, тоді ми відмовимося. Коротше, дають Юрку і хлопцям героя, вже проходить більше року, і вони от муму цю водять.
У липні захист Горовця оголосив про публічний збір підписів під зверненням до прокурора Києва. У ньому йшлося підтримання державного обвинувачення та захисту телеканалу «Наш», який за рішенням ес бе у ер ен бе о був фактично визнаний пособником інформаційної війни Російської Федерації проти України, підбурювачем та розпалювачем війни. Це знущання над правоохоронною системою держави та українцями. І, схоже, крига скресла.
Довго Шевченківська районна прокуратура не зважувалася приймати рішення про відмову від обвинувачення, хоча для цього є всі достатні підстави, лише от громадський розголос, допомога журналістів змусила прокуратуру зверху дати вказівку на низ, щоб вони таке рішення прийняли. І зрештою, от під наглядом Київської міської прокуратури таке рішення прийнято.
Рішення про відмову від обвинувачень проти Горовця прокурор має оголосити в залі суду. Наступне засідання заплановане на дев'ятнадцяте серпня. П'ятий канал звернувся по коментар до Київської прокуратури. Однак до засідання озвучувати позицію прокурора не захотіли. Проте зауважили, закрити справу через смерть обвинуваченого не бажав захист загиблого. Адже рідні воїна хотіли, щоб суд визнав Святошу невинним.
Святоша та його троє побратимів на позивні «Не пий пиво», «Аполлон» та «Тарасій» загинули двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого під час диверсійно-розвідувальної діяльності на території Брянської області. У ГУР тоді заявили, вони відмовились здатись в полон російським військам. Їхні тіла вдалося обміняти лише навесні дві тисячі двадцять третього. Могила Юрія Горовця на Байковому кладовищі у Києві. У Дніпрі, звідки родом воїн, його іменем у липні цього року назвали одну з вулиць. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Понад сто мільйонів рублів на українську армію від затятої путіністки. Прихильниця Кремля і співачка Лариса Доліна втрапила у скандал. Поскаржилася, мовляв, її ошукали шахраї з України. Ймовірно, сталося це під час продажу дорогої нерухомості у Москві. Квартира тепер під арештом, а у соцмережах Доліної з'явилося зізнання у любові до України. Путіністка так розхвилювалася, що кинулася писати відеозвернення зі спростуванням. Доліна помітно нервувала і читала текст із аркушів. Що ж трапилося з прихильницею Путіна, факти зібрала Аліна Оганезова.
Я стала жертвой мошенников.
Російська співачка Лариса Доліна заявила, її буцімто ошукали шахраї з України. Путіністка могла втратити понад сто мільйонів рублів. Доліна записала звернення. У кадрі помітно хвилюється, а речення читає з аркушів.
В отношении меня совершены...
Щодо мене зроблені дуже витончені та сплановані шахрайські дії. За цим фактом порушили кримінальне провадження. Мене визнали потерпілою.
Звинувачення від Доліної, звісно, полетіли у бік України. Мовляв, саме українські шахраї обдурили путіністку. Буцімто вкрали у неї гроші від продажу московської квартири. На саму ж нерухомість слідство наклало арешт. А ще поскаржилась Доліна, її сторінку в інстаграмі зламали і написали пост про любов до України.
Жахливого змісту, у якому немає жодного слова правди.
У сторіс Доліної опублікували повідомлення, нібито артистка хотіла відправити гроші від продажу квартири на допомогу українській армії. Ця публікація неабияк обурила путіністку, яка роками клялась у любові до Кремля.
Из ваших рук.
Я з ваших рук отримую нагороду, і для мене це велика честь. Мене зараз охоплює дуже сильне хвилювання. Я завжди робитиму все, щоб розвивати культуру в країні і служити своїй улюбленій країні.
Улюблена країна для Доліної, звичайно, Росія. Співачка входить до переліку придворних артистів Кремля, виконує всі забаганки режиму та схвалює війну проти України. А у своїх інтерв'ю вихваляє Путіна.
Чи правда, що він подобається вам як чоловік?
Да, правда.
Лариса Доліна народилася в азербайджанському Баку. Коли артистці було три, вона разом з родиною переїхала на батьківщину тата до Одеси. Мешкала тут, на вулиці Успенській. Згодом Доліна переїхала до Росії. Її ж батьки поховані в Одесі, на єврейському кладовищі. Утім, в Одесі Доліні не раді, як і в Україні загалом. Ба більше, вона вже два десятиліття є членкиною путінської партії «Єдина Росія».
Там у цій партії туди прийшли усі люди, яких я поважаю і безмежно люблю.
Доліна так сильно клялася у любові до Кремля, що потрапила під санкції, причому одразу до кількох країн. Зокрема, їй заборонили в'їзд до Латвії та Канади. Не потрапити їй більше і до України. Все через загрозу національній безпеці нашій державі.
Лариса Доліна – це людина з пулу таких російських, російського істеблішменту, яке якось там згадує своє одеське, ну не коріння, а там приналежність якусь до Одеси, позиціонує її виключно російським містом. Тому заборона її на в'їзд абсолютно логічна і зрозуміла. Тому всі там фантазії, як і фантазії інших представників країни-агресора, абсолютно не обґрунтовані і чекають її тут, можливо, виключно для того, щоб вручити підозру за порушення правил перетинання державного кордону або за заклики до агресивної війни.
Доліна продовжує прогинатися під Кремль і відверто зізнається, про це не шкодує. Жалкує лише про одне – за квартирою у латвійській Юрмалі. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
У Харківському університеті рятують унікальну колекцію безхребетних. Її збирали понад півстоліття з різних куточків світу. Є тут і унікальні екземпляри з Антарктиди, чиє походження сягає ще часів динозаврів. На початку повномасштабної війни колекцію вивозили на захід України, пізніше повернули до Харкова. Але науковці зіштовхнулися із новою проблемою – відключенням світла, бо колекцію можна зберігати, бо колекція може зберігатися лише у холодильниках із наднизькою температурою. Оксана Нечипоренко продовжує.
Це так звана п'явка-динозавр, це найбільша в світі п'явка і довжина більше тридцяти сантиметрів. Вона живе в Антарктиці. Вона має таку, ну, от незвичайну поверхню тіла, от таких от багато таких виростів на тілі. От, от якраз вона така шерстиста.
Те, що пращури цієї дивної тваринки бачили динозаврів, харківські вчені дізналися, дослідивши її Д Н К. Це лише один з унікальних екземплярів, які зберігаються у цій лабораторії.
Ну, це от знаменита вже п'явка Птеробделіна Вернадського. Вона названа на честь Верна-, Володимира Вернадського, засновника Національної академії наук України. Вона теж з Антарктики походить і є паразитом антарктичного іклача. Це промислова, дуже цінна промислова риба. От. Але їхні паразити були невідомі.
Колекція п'явок харківських науковців не має аналогів у світі. Вона входить до збірки безхребетних із понад п'яти тисяч істот. Їх збирали вчені з усієї планети, зберігають колекцію у холодильниках.
Вони зберігаються в таких пробірках. Ну, це у нас вже такі стандартні пробірки.
Там всередині спирт, я вже сказав, дев'яносто шість градусів. Всередині зберігається сам зразок і етикетка з інформацією про походження.
На початку повномасштабної війни колекцію довелося вивезти з Харкова. Росіяни могли знищити унікальні зразки, які збирали понад півстоліття.
Тут така була ситуація, що краще було це звідси вивозили. Потім ми повернули сюди і зберігаємо тепер у цих холодильниках. От, але проблема от з цими блекаутами, тобто відключеннями електроенергії.
Щоб зберегти зразки для досліджень, температура у холодильниках не має перевищувати мінус двадцять градусів. Влітку, розповідають науковці, це стало проблемою через тривалі знеструмлення.
Молекули Д Н К залишаються непошкодженими, і їх можна досліджувати різними молекулярними методами, наприклад, методами полімеразної ланцюгової реакції.
У харківській лабораторії біологи досліджують походження видів на молекулярному рівні, тож живлення потрібне і для високоточних приборів, які виділяють Д Н К.
Оці термостати, ампліфікатори, вони працюють десь дві-три більше годин. І якщо під час цієї роботи щось трапиться з електроенергією, ну, звичайно, це буде недобре для і зразків, і для цього приладу.
Щоб берегти унікальний науковий скарб та обладнання, університет встановив у лабораторії систему безперебійного живлення.
Він дозволяє працювати нашій лабораторії, ну, два-три дні без електрики, централізованої, так мовити. Так, тобто він заряджається, і коли вимикається електрика, централізована наша, там, з якихось причин, він автоматично подає струм в нашу мережу.
Науковці беруть участь у трьох міжнародних проєктах і допомагають із дослідженням колегам з інших країн. До роботи з виділення Д Н К залучають студентів біофакультету. Вони також допомагають створювати онлайн-каталог унікальної колекції.
Розкладуємо пробірки, зразки, які були зібрані з різних місць. Ну, систематизуємо, робимо їм е, ці етикетки, тобто що, де, ким знайдено.
Такий досвід для студентів є безцінним, адже всі лекції у Харківському університеті через війну проходять онлайн. Тож саме на практиці студенти можуть вживу попрацювати з унікальними екземплярами. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій.